Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Як ви вже знаєте, Мінфін зареєстрував законопроект щодо оподаткування онлайн-продажів. Тож, якщо ви досі перераховуєте із картки на картку регулярно, постійно щось продаєте через нову пошту після платою або через OLX, чекайте блокування карток і штрафу від податкової. Скажу більше, нова пошта вже давно блокує картки на вимогу фінмоніторингу. І це вже не перший випадок в моїй практиці. Якщо ж сподіватися, що не помітять, тоді подивіться в реєстр судових рішень, скільки зараз справ, поданих податковою, слухається. І штрафи, щоб ви розуміли, там не копійчані взагалі від слова. Далі коротко і по суті розповім, чи дійсно є підстави хвилюватися, якщо ви щось зрідка продаєте на онлайн-платформах. Кому справді загрожують штрафи та що слід зробити, щоб уникнути фінансових неприємностей. Замовити консультації спадщини, розлучень, поділу майна та інших питань можна за номером телефону на екрані. Хто і скільки сплачуватиме податок з OLX? Оподаткуванню підлягають такі сфери діяльності: оренда житлової та комерційної нерухомості, а також будь-якого іншого нерухомого майна та місць для паркування навіть, особисті послуги, продаж товарів та надання в оренду транспортних засобів. Тобто це стосується таких відомих, не тільки відомих, звичайно, а взагалі всіх платформ, як OLX, Prom, Uklon, Uber, Booking, ну там ряд інших. Щодо доходів через цифрові платформи нараховуються два податки. Перше – це військовий збір у розмірі 5% і податок з доходу фізичних осіб. Ставка якраз буде залежати від відкриття спецрахунку. За наявності спецрахунку податок складатиме 5%, тобто разом із військовим збором потрібно буде сплатити 10% доходу. Якщо ж спецрахунок не відкрито, тоді буде стандартна ставка 18% плюс 5% військового збору, всього 23% податків. Сплата даних податків відбувається щомісяця, а самі платформи стануть податковими агентами та повинні будуть перераховувати якраз податки до бюджету, як це вже роблять банки при оподаткуванні депозитів. Тобто користувачі платформ не муситимуть подавати додаткових декларацій до податкової. Податок на доходи з OLX. Зміна правил. Законопроект номер 14025 про оподаткування продажів на цифрових платформах загалом став трохи, чесно, м'якішим. Якщо раніше лякали майже тотальним просто оподаткуванням будь-яких операцій в інтернеті, то нині запроваджують чіткі пороги.
І винятки для дрібних продажів, тобто якщо ви хочете продати свою річ. Зокрема, доходи до 12 неоподаткованих мінімум на рік, це близько 36 тисяч гривень у 2025 році не оподатковуються. Вимоги щодо відкриття спецрахунку для здійснення до трьох продажів на суму до 2 тисяч євро, це орієнтовно 97 тисяч гривень, не застосовуються. Також прописали відсутність обов'язкової реєстрації ФОП для постійних продавців платформ. Ну, з недоліку проєкту можна виокремити надмірний просто тягар для дрібних продавців платформ. Це, я вважаю, точно недоліком. Як зазначає ресурс Мінфіну, якщо особа отримає дохід від продажу там товарів там чи послуг на усіх платформах до 12 прожиткових мінімум, тобто в рік, це 36 тисяч гривень, то платформи все одно утримують податки з такого доходу. А в наступному році кошти можуть бути повернуті особі після поданої, наприклад, податкової декларації. Звісно, далеко не всі, да? Взагалі, я думаю, практично ніхто не буде морочити собі якусь голову із зверненням до податківців, особливо у випадках невеликих продажів і тобто розміру доходу. В ідеалі мали б запровадити автоматичне повернення таких коштів. Це було б просто супер. Але якою буде фінальна норма, згодом побачимо. Крім того, податкова отримає ряд даних стосовно продавця платформ. Зокрема, мова йде про стандартні дані: прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання, дата народження, ідентифікаційний податковий номер, індивідуальний номер платника ПДВ. У випадку, якщо продавець здає нерухомість в оренду, доведеться повідомити наступні дані: адреса об'єкта, загальна сума доходу від оренди за звітний саме квартал, кількість операцій з оренди, утримання або стягнуті збори, комісії та податки. Також зрозуміло, що після уже запровадження даних податкових змін різноманітні цифрові платформи піднімуть, що правильно, комісію за їхнє використання, адже їм доведеться фактично просто виявляти підзвітних от саме продавців на платформі та подавати замість них звітність податківцям. Ну, звісно, наразі це лише тільки проєкт, але його цілком можуть ухвалити як закон, адже він наближує українські правила до норм ЄС, ну і встановлюючи баланс, там, як вони написали, контролю та за доходами та можливості комфортного комфортного працювання, співпраці продавців. Як карають блогерів неплатників податків? Проте, якщо зухвало не сплачувати податки, а заробляти мільйони, наприклад, на продажі через соцмережі, тоді від покарання не відкрутитися. Ось вам свіжий приклад. Правоохоронці викрили інстаграм-блогершу в ухиленні від сплати податків на майже 11,5 мільйонів гривень. Прокуратура оголосила підозру 30-річній блогерці в умисному ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Це частина 3 статті 212 Кримінального кодексу України. Згідно з матеріалами слідства, зареєстрована, уявіть, зареєстрована все ж таки була, як ФОП з 2018 по 2022 роки отримала дохід понад 58 мільйонів гривень. При цьому податки та інші збори вона не сплачувала. Внаслідок цього бюджет недоотримав 10,5 мільйонів гривень податків на прибуток та майже 1 мільйон гривень військового збору. Це ж наскільки треба було фінансово неграмотною бути, щоб такі кошти їй перераховували просто на карту. Адже насправді все просто і оформитися можна навіть онлайн. Зареєструй собі ФОП, сплати 6,5% податку та працюй. Висновок. Наголошую, що як і раніше, підстав для паніки, чесно, немає. Не вірте страшним там заголовкам, як от податківці масово штрафуватимуть продавців з OLX. Чому? Бо продаж особистих речей не є підставою для фінансової або адміністративної відповідальності за порушення вимог податкового законодавства. Проте такою підставою для штрафів податкової точно буде систематичний продаж і водночас однорідний якийсь, наприклад, асортимент товарів, адже це має ознаки якраз підприємницької діяльності. Корисне та інформаційне відео. З вас підписка і коментар, а з мене цікавий та якісний контент. Всім дякую за увагу.